Всім привіт! У нас на сьогодні старенький субфлагман. Колись, колись це був флагман Mi дев'ять T. Його я вже скинув на заводські налаштування. Приніс дідусь, каже, що онуки бавились, бавились і добавились. Заблокували йому пристрій і пароль, звичайно, то не знаю. Після скидання, як воно в більшості випадків буває, <clears throat> а стоп, не копіювати. Ну, воно питає або пароль старий, якщо людина знає його, якщо не забула. В більшості випадків його і скидають телефон, щоб бо забули пароль, або аккаунт Google. Пристрій давно налаштовувався, також хтось з дітей чи онуків. І відповідно дані того аккаунту немає. Тож будемо зараз розблоковувати. Бачимо, пройти вперед нам не дає, тому <clears throat> пристрій вимикаємо. Або можеш перезавантажити з боку вверх. Так. <clears throat> Так. В диспетчері пристрій відобразив, все нормально. Що ж, спробуємо розблокувати його. Так, запускаємо процес і чекаємо. Версія дванадцять нуль чотири є, готово. M I U I дванадцять крапка один крапка чотири нуль. Глобальна версія прошивки. І успішно розблокована. Зараз чекаємо запуску, перевіряємо і телефонуємо клієнту, щоб забрав. Пропустити. Дальше, дальше.
І як бачимо, після розблокування Google аккаунту у нас вже йде мова про мій аккаунт. Це вже ознака, що у нас вже повноцінні налаштування йдуть. Бо коли заблокований на Google аккаунт, то до мій навіть не доходить. І все, як бачимо, пристрій налаштовано. Зараз він зайде на робочий стіл і самі зможете в цьому переконатися. Так. Як бачимо, знизу вже три клавіші появляються, то вже ознака, що він вже зараз, зараз буде робочий стіл, не зараз. О, телефон Mi дев'ять T. Тож, пристрій успішно розблоковано, клієнт зможе його забрати, повноцінно налаштувати під себе все, що йому потрібно. Вам дякую за перегляд, до наступних зустрічей. І не забувайте про те, якщо комусь потрібно розблокувати такий е, пристрій чи інший подібний, можете звертатись, в більшості випадків це можна зробити навіть дистанційно, не виходячи з дому, при наявності комп'ютера і інтернету. Так що дякую за увагу.